Бюджетний хазяйський плиткоріз за сім з половиною тисяч гривень від shijing. Зараз продемонструю всі його переваги за ці кошти. Почнемо з кареточки. двадцять один підшипник ідеально позиціонує її на направляючій. Далі подовжена рукояточка, яка знімається для транспортування на двох винтах, дуже легко нею ламати плитку. Відкидна лапка на магніті. Фіксується, не мішає вам, коли треба, відкинули, відламали плиточку. Ну і різець на десять тисяч метрів погонних, теж на підшипничку, ідеальний і не люфтить. Також він має лазерний вказівник, який дуже допомагає з розміткою вашої плитки. Бокові підпори потужні з лінієчкою з нержавійки. Покращена станина, яка має болти регулювання торцевий і вертикальний, для того, щоб натягувати вашу направляючу, якщо вона трошечки дає похибку всередині. Як ви бачили на відео, він з легкістю справляється з метр двадцятою плиточкою, тому кому потрібен даний плиткоріз, звертайтеся до нас в магазин.